Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні в нас огляд. Огляд на два самих або одні з самих популярних штурвалів у Fanatec – це McLaren GT3 та Formula 2.5. Що ж, я поїздив на цих кермах достатньо часу, щоб зробити обґрунтовану, не суб'єктивну, а об'єктивну думку, і сьогодні хочу з нею вами поділитися. Ці штурвали мають зовсім різну філософію, зовсім різну ергономіку, і сьогодні я допоможу вам оприділити, який саме штурвал підійде для вас і який штурвал підійшов мені. Відео зроблено за підтримки de2ua та 7drive. Ну що ж, починаємо. А почнемо ми з швидкого огляду. Цей побільше, цей поменше, цей дешевший, цей дорожчий. Багато кнопочок, багато крутілочок, менше кнопочок, менше крутілочок. Алькантара на ручках, гума на ручках, дві пари лепестків, одна пара лепестків, магнітні лепестки, монолепесток та пара аналогових лепестків. Екранчики як в цьому, так і в цьому. Є додаткова індикація. Індикація відсутня. Це був швидкоогляд, де я вам показав основні факти, та основні відмінності цих штурвалів. Давайте тепер розберемо трошки глибше кожен з цих пунктів по порядку і визначимо, в якому з них я віддам плюсик Макларену, а в якому віддам формулі. Що ж, почнемо з розміру. Цей побільше, цей поменше. А саме 30 см в ширину у McLaren GT3 та 27 см у формульного. І мені, от чесно, після того, як я пересів з кругляша, я пересів на формульний. І якийсь час мені прийшлось звикати. Звикати мені там десь, можливо, день-два. І в цілому я вже їздив на ньому досить нормально, їздив свій темп. Але все рівно зручніше, як на мене, це маклареновський штурвал. Але ще є маленький нюанс із-за розміру. Маклареновський штурвал хаває часть фідбеку. Для 8 ньютон-метрів моєї бази від Fanatec цього штурвалу хватає впритик, а десь вже навіть не хватає. Мені прийшлось викрутити gain, тобто силу форс-фідбеку набагато сильніше, щоб я відчував той же фідбек, який хотів би відчувати, наприклад, на формульному рулі. І при цьому він все рівно віддає інформації менше, і її реально трошки не вистачає. І база навіть кліпує в деяких поворотах. Кліпує, це значить, що база впирається в свої ньютон-метри і не може видати більше чисто фізично, чисто по залізячці. В той час, як формульний руль із-за свого розміру потребує менше зусиль від бази, щоб дати вам ту саму інформацію. Тому коли я катав на формульному рулі, в мене був gain або сила форс-фідбеку десь на 50-55%. І я відчував набагато все краще. Як поребрики, так і стан гуми, стан автівки і в цілому. На цьому кермі він відчувається краще. Тому в плані відчуттів та відзивчивості самого керма я плюсик даю формульному рулю і за його розмір, і за саме оцієї короткої ширини. Наступний пункт – це дешевше, дорожче. McLaren відчувається реально дешевше. Він і в цілому на українському ринку, наприклад, на de2ua, коштує на 8, близько 8 тисяч гривень різниця між фанатековським Маклареном та фанатековським формульним рулем. І, ну, звичайно, формульний дорожче. І це відчувається. Все ж таки гумові ручки, набагато менше крутілочок, не магнітні лепестки. Тому, якщо отак от взяти по відчуттям, саме по дороговизні, 100% плюсик улітає формульному рулю, бо він виглядає реально дорого, він виглядає таке добротно. Ці магнітні лепесточки, це все дає свій шарм і дає відчуття великого бюджету. Да? В той час, як маклареновський все ж відчувається простіше. Наступне. Кількість кнопок. На формульному рулі кнопок більше, а саме на дві кнопки більше, на дві крутілочки більше і більше на один сосок. Да? Я його так називаю. Звичайно, у нього є якась більш елегантна назва, але мені ця подобається. І мені цих органів управління на формульному штурвалі хватало. Тобто я назначив все, що мені потрібно, і навіть ще якісь свободні кнопочки залишились. В той час, як маклареновський штурвал має менше кнопок і менше крутілок. І це відчувається. Якби не мій button box, да, тобто додаткова панелька з кнопками та крутілками, мені б цього штурвалу би не вистачило 100%. Це б могла бути проблема. Але для мене це не проблема, тому що є button box. І знову ж таки, друга пара лепестків, про них ми ще поговоримо, трошечки вирішує цю ситуацію, але, якщо чесно, я навіть нічого на неї не назначив поки що. Тому в плані кількості кнопок, в плані кількості органів управління, звичайно, плюсик відлітає Fanatec формулі саме. Наступне – матеріали. Як я вже казав, формульний руль відчувається добротніше. Алькантара на ручках дуже приємно, от прям дуже приємно. Гума все ж таки набагато простіша. Але я катаю в перчатках, і тому мені ця різниця матеріалів не дуже відчутна, от прям мінімально. Тому що все ж таки, що гума, що алькантара в перчатках відчувається плюс-мінус однаково. Але якщо зняти перчатки, алькантара — це просто супер, це просто реально дуже приємно. Але якщо будете катати без перчаток, знаєте, бистро вб'єте, бистро затрете алькантару, і вона втратить як свій вигляд, так і свою ціну. Тому тут, знову ж таки, плюсик за дороговизну, за відчуття відлітають формульному рулю. Наступне – це перемикачі. Формульний руль має два перемикачі, але магнітні. Магнітні перемикачі відчуваються дуже кайфово, от чесно. Треба один раз покляцати, щоб зрозуміти, наскільки це класно. От я зараз зроблю вам невеличкий ASMR.
Якщо прикольно, то ви це побачите і почуєте. Але реально вони відчуваються прям смачно, прям гарно. От мені дуже вони подобаються. В той час, як у макларнівського штурвалу, набагато простіше, як цей, я не знаю, як це монолепесток, да? Так і ці аналогові. Ці аналогові взагалі відчуваються ніяк, але на них можна назначити якісь, наприклад, щеплення, друге щеплення, якщо ви катаєте формулу. А взагалі, що хочете, те і назначайте. В той час, як от монолепесток для мене спочатку був незручним, тому що в тебе отак лежать пальці, да, і ви при натисканні підіймаєте інші пальці, тобто з іншої сторони. І мені на початку це вважалось дуже незручним. Але з часом я зрозумів просто, наскільки це зручно. Наприклад, ви їдете гонку, ви хочете попити води, ви відриваєте одну руку від штурвалу, і ви можете лівою рукою як переключити передачу вверх, тобто вниз, да, бо це ліва рука, так і вверх, отаким от чином, тому що це монолепесток. І повірте, це дуже крута фіча. Багато стрімерів або взагалі багато сімрейсерів не оцінили цю фічу, і вони міняють ці лепестки. Але для мене, чесно, це кілер фіча. Дуже подобається, дуже прикольно, хоча на відчуття набагато приємніше формульний руль. Тому тут за лепестки я віддам плюсик Макларену, да? Як би це дивно не звучало, все ж таки магнітні лепестки — це дорого, це дуже приємно, це прям класно. Але мені цей монолепесток настільки зайшов, що я реально готовий Макларену дати за це очко. Моє відео, моя суб'єктивна думка, тому чому б і ні. Додаткове порівняння штурвалів, вага. Формульний руль на 60 грам менше важить, ніж макларенський. Чи відчувається це при ось такому зваженні? Відчувається, чесно. А в сумі того, що формульний руль має меншу ширину, базі ще легше його крутити, і тому це плюсик. Тобто менша вага, більше інформації на кермі, більше інформації про автівку, про дорогу, і це плюс до вашої стабільності. Тому формульний штурвал важить менше, і це реально теж його плюс. Ну що, такий вийшов огляд. Огляд лоб в лоб, пліч-опліч, да, я б його назвав. Зараз перед вами результат, кількість очок у кожного штурвалів по моїм суб'єктивним і об'єктивним думкам, по фактам. І зараз я вам скажу свій вердикт. Незважаючи на усі плюси формульного руля, на його кількість кнопок, на крутілки, на ці магнітні просто превосходні свічі, на цю алькантару, я персонально для себе обрав маклареновський GT3 штурвал. І поясню чому. Мені критичним виявилось саме розмір. Маклареновський штурвал мені зручніше. Оця ширина, вона дає мені просто зручність під час керування. Да, в нього менше інформації, да, за нього більше кліпує база. Але так як я постійно катаю GT3, мені цей штурвал, незважаючи на його недоліки, все ж таки показався зручнішим та кращим. І тому я свій вибір зупинив саме на ньому. Але якщо ви хочете отримати максимум інформації від не дуже потужної бази, тобто 5-8 Нм, якщо ви катаєте, наприклад, open wheel дуже часто, і якщо у вас немає батонбоксу, то повірте, цей штурвал ні в якому разі не буде гірший ні в чому за цей. Він реально дуже класний в плані своєї навороченості, в плані дороговизни. Ці додаткові індикації, вони прикольні. Тому повірте, якщо ви хочете для себе щось багате, щось прикольне і багато інформації від бази, беріть саме цей руль, якщо для вас не критична ця ширина. І малесенький бонус, знаєте, цей штурвал в продажу по дуже хорошій ціні. Я його продам по першій ціні на ринку саме V2,5. В нього просто ідеальний стан. Майже немає там десь трошечки потерта крутілочка, але це мелоч. Тому, якщо вас зацікавив цей штурвал, переходьте по ссылці в описі і купляйте. Він реально крутий, я віддаю його по дуже хорошій ціні для цей штурвал. Тому, будь ласка, я думаю, він вас точно порадує і точно вам сподобається. Ну що ж, таке було відео порівняння, такий був огляд від мене. Чекаю від вас на зворотній зв'язок, лайки, коментарі. Дуже буде корисно для мене зрозуміти, який штурвал ви обрали для себе, як вам взагалі формат такі відео, можливо, хочете щось покращити, можливо, хочете щось додати. Будь ласка, пишіть про це, я зроблю висновки та наступні огляди обов'язково їх дотримуюсь. Ну що ж, а на цьому все. Підписуйтесь, приходьте на стріми, будуть ще цікаві ролики, будуть порівняння якогось обладнання, будуть ще розбіри польотів, будуть ще поради та помилки у сімрейсингу. Тому усім дякую за перегляд, па-па. Встав десь в самому початку отакий момент. Тин-тин-тин-тин.